Херсон вітає Україну. Херсонська кухня в кілометрі від лінії фронту. І я, Іван Сімочкін. Всім привіт. Я хочу вам сьогодні розповісти дуже важливі речі про те, як Зеленський зі своїми слугами знищує нашу державу, грабує її і напряму працює на ворога, на те, щоб нас знищили. І якщо ці такі скандальні слова вас здивують і ви будете мати якісь сумніви, то ось вам два найяскравіших і найсвіжіших приклада. Дивимось уважно. Скрін номер один. Зеленський заявив, що Україна готова до забезпечити транзит азербайджанського газу до Європи. Тут мають бути оплески, але всі, хто дотичний до газової сфери і до цього бізнесу, всі абсолютно, абсолютно ясно знають, що азербайджанський газ в лапках – це, ну, приблизно те ж саме, що білоруські креветки чи, там, не знаю, гренландська кава. Ні, звісно ж, Азербайджан добуває газ і він навіть його експортує. Але все, що він добуває, він все вже експортує. І не через Україну. Якщо ви подивитесь на глобус, <laughs> ви побачите, де знаходиться Азербайджан, а де знаходиться Україна. Азербайджан експортує прекрасно свій газ через Турцію в ту ж саму Європу. І все в нього добре і прекрасно. І ця афера, що також всім абсолютно ясно відома, це легалізація, знов вивід «Газпрому» на європейський ринок. Ми тільки но ось тридцять першого грудня двадцять четвертого року всі так раділи, сенсація була. Україна остаточно припинила транзит російського газу. Зеленський там просто на цьому такий піар розвернув. І не протримався <laughs> пару місяців. І вже починає все заново. Причому це принципово інша справа. Це відкриття скриньки Пандори. Тому що якщо раніше було багато питань з транзитом, на Росію накладались санкції, всі з цим боролися, то тепер це буде азербайджанський газ. Ніяких санкцій не може бути до поважної і доброчесної держави Азербайджан.
А тепер коротко, щоб не забирати вашу увагу надовго. Тезова. Хто з цього що отримає? Росія отримає для початку п'ять-шість мільярдів доларів на рік одразу підуть на будівництво ракет для того, щоб нас знищили. Що отримає Україна? Україна отримує абсолютно смішні, дрібні е, копійки за транзит. Про це навіть, ну, нема що казати, а враховуючи пункт перший, ну це просто повний абсурд. Україні це не потрібно зовсім. Питання виникає, навіщо? Навіщо взагалі це? І тоді виникає третя сторона. Це той, хто підпише цю угоду. Що він з цього отримує? Ну, тут можуть бути два варіанти. Або він зацікавлений в тому, щоб в його офшорі зашуршало і задзенькало. Газпром дуже е, вдячний і щедрий до таких помічників завжди був. Або, ну, можливо, в його контракті з Ф С Б прописано окремим пунктом забезпечити Росії більше ракет для знищення України. Ми про це достеменно дізнатися не можемо, але що ми знаємо абсолютно точно, це прізвище цієї людини. Це Зеленський Володимир Олександрович. І якщо ви думаєте, що це дно і що можна вимикати запис і біжати всім розповідати, то ні. Другий скрін. Зеленський закликав депутатів Верховної Ради підтримати добудову енергоблоків Хмельницької АЕС російським ядерним реактором. Ну, тут оплесків вже буде забагато. <clears throat> Значить, розповідаю по пунктах знову ж коротко і тезово. Енергоблоки Хмельницької АЕС почали будувати в радянські часи, в минулому не сторіччя, а в минулому тисячолітті. І тоді ж, під час розвалу С Р С Р, їх зупинили і від них відмовилися, і остови цих Велетенські бетонні острови під ядерні реактори, недобудовані, простояли під дощем і снігом майже півстоліття. Уявіть, що зараз з ними там, як вони виглядають. І хто з вас ризикне туди завантажити уран і запустити ланцюгову реакцію. Але це тільки початок. Зеленський хоче купити, дуже хоче. Про це йде підстрибування весь двадцять четвертий рік. Вони хочуть купити у Болгарії російський ядерний реактор. Тому що болгарам він нахрен не всрався. Вони вже дурня зваляли, коли купили цей реактор, потім вони зрозуміли, в що вони вляпалися, і тепер вони шукають ще більших дурнів, яким вони цей російський реактор збагрять. Нахрен нікому не потрібний. Причому, ну, вони там вже е, підсуетилися, їх парламент проголосував, за, зобов'язав їхній уряд, щоб реактор продали не дешевше тієї ціни, за якою вони тридцять років тому його купили, рухлядь цю. Але це знов не все. Енергоблоки Хмельницької АЕС планується, от весь цей проєкт планується реалізувати за сім років. Що з нами буде через сім років? Ми не знаємо, що з нами буде через два місяці. І на це потрібно три мільярди доларів. Енергоблоки будуть, насправді не буде їх, через сім років, а три мільярди доларів треба винути з українського оборонного бюджету прямо зараз. Причому це гроші будуть чисто українські, тому що дурнів нема. І Європа, і США на це не дасть ні цента. Так ось, якщо ви думаєте, що все це замучується для того, щоб хтось стирив три мільярди доларів, то ні, не все так просто. Реалізовувати цей проєкт буде агент ФСБшника Деркача Котін, який очолює Енергоатом України, і агент ФСБшника Деркача Галущенка, який очолює Міністерство енергетики України. І всіх їх, всю цю контору зверху покриває Володимир Олександрович Зеленський.
Ціль не в тому, щоб стирити бабло. Це просто приємний бонус. Ціль – абсорбація, ціль, ціль – дедоларизація бюджету України. Ціль в тому, щоб забрати ці три мільярди доларів, щоб вони не пішли ні на Збройні Сили України, ні на реальну відбудову енергетики і її захист від російської агресії. Ну і наостанок пару слов про ФСБшника Деркача. ФСБшник Деркач свого часу організував фальсифікацію пліт, так званих плівок на е, замовлення Зеленського. Це ті самі «жму руку обнімаю», якими вони дискредитували Порошенка, і плівки проти Байдена, е, з допомогою яких Зеленський на Байдена завів чотири кримінальні справи в співпраці з ФСБшником Деркачем. Зараз цей співробітник російських спецслужб був відкликаний назад в Москву своїм керівництвом і з вдячністю за класно проведену операцію Путін йому дарував посаду в Совєті Федерації Росії, Верхній палаті російського парламенту. І дуже важливий момент, на який мало хто, ну, про який взагалі ніхто не задумується. У ФСБ агентів сотні, тисячі, успішних операцій вони робили тисячі. І не, зовсім не кожний ФСБшник, який успішно провернув путінську операцію, потім становиться сенатором Росії. Таких насправді тільки один Деркач і був е, цим нагороджений. Виникає питання, задумайтесь, за що? За що Путін так високо оцінив Деркача? За плівки? За те, що вони обісрали Порошенка і мільйони тупих українчиків досі бігають з цими «жму руку обнімаю»? Ну це був, звісно, класний прикол ФСБ, але ну, це дрібниця насправді. Воно принципового, принципового значення не мало, щоб за це Деркача так дорого нагороджувати. І я вам скажу відповідь на це питання. За те, що Деркач забезпечив Зеленському оці е, фейкові плівки, Зеленський розплатився з ним двома посадами – Котін і Галущенка, на ключові посади в енергетику України.
І зараз ці два агента знищують, не дають відбудувати і відновити нашу енергетику. Коли Путін знищує нашу енергетику ззовні ракетами, вони зсередини блокують будь-яку перебудову і е, реформування нашої енергетики, щоб ми могли встояти. І ось за це Путін готовий Деркачу був віддати що завгодне. Це безцінне для нього було досягнення. І знову ж ми повертаємося, що все це, що я зараз описав, неможливо було бути без прикриття з вищої посади Зеленського Володимира Олександровича. І на останнє, я трохи змерз, тут погано з опаленням, тут його просто нема. І тому, поки я ще не остаточно мене почало колотити, я вам скажу дуже серйозно, це не ігри, це не політика, це не якась там протиборство Порошенка і Зеленського, хто з них краще, а хто з них гірше. Це війна. І в цій війні Зеленський зі своєю бандою працює на ворога. А Європейська солідарність і Порошенко – це остання політична сила, яка зараз стоїть на ушах, б'є во всі дзвони і намагається <clears throat> зупинити цих тварей. Але у нас в нашому парламенті, який в дев'ятнадцятому році е, наш мудрий нарід обрав радісно, лише двадцять сім проукраїнських депутатів Європейської солідарності і там порядка двохсот сімдесяти депутатів антиукраїнських, які працюють на ворога. І от всім цим намагатися вижити, зупинити ворога і перемогти, я би сказав, практично нереально. І от ми з вами, кожен, має зробити все, щоб це нереально стало реальністю. І це буде дуже складно. І для цього включайте, по-перше, мізки, і, по-друге, починайте протистояти цієї зграї російській. Бо інакше ми не виживемо. Слава Україні!